У мене проблеми зі сном, тож ми з тобою підемо в аптеку, ми маємо дещо купити, щоб покращити свій сон. Буде цікава річ, я сподіваюся, я її знайду в аптеці, да й взагалі треба буде прогулятися. Отже, починаємо. Носки, це важливо. До речі, дуже круто, що в мене є свій власний гардероб. І це насправді дуже і дуже зручно. Тобто невеличке приміщення, яке окремо виділене чисто виключно під гардероб. І воно йде окремо від спальні. Тобто в мене тут через стінку йде спальня. До речі, готовий вам сказати і заріктися, що одяг, який продається в Польщі, він не дуже якісний, якщо чесно. Тому що ця кофта, я її 10 разів поносив, 3 рази поправ, чи там 4, чи 5, навіть не знаю. Ну, небагато реально я її прав. Я вже бачу, що катишки з'явилися. Ну, типу, це не окей. Штани. А, як мені подобається цей ремінь. Річ в тому, що це справжній шкіряний ремінь, і тут навіть є мій логотип. Ну, мій логотип мається на увазі моє ім'я. Але це справжня шкіра. Звісно, окуляри. До речі, готовий вам сказати і заріктися, що одяг, який продається в Польщі, він не дуже якісний, якщо чесно. Тому що ця кофта, я її 10 разів поносив, 3 рази поправ, чи там 4, чи 5, навіть не знаю. Ну, небагато реально я її прав. Я вже бачу, що катишки з'явилися. Ну, типу, це не окей. Балаган, якщо чесно. На столі дуже багато всього, хромаки, плафони. Річ в тому, що я нещодавно собі робив ось тут робоче місце. Ось це моє робоче місце, і тут було дуже багато всяких речей, потрібних, непотрібних. І щоб тут навести порядок, мені довелося просто весь оцей, все сміття, яке було тут, перекинути на той стіл. І ось так, от, власне кажучи, в мене все і получилося. Як бачите, я поміняв окуляри. Взяв ті окуляри з камерою. Ну, в них хоча б цікаво, бо можна музику послухати. Якщо хто не знає, це окуляри Meta Oakley HTSN. HTSN абревіатура, не знаю, що вона означає. Ну і за рахунок, називається російською костная проводимость. На кістку, на череп іде музика через вібрацію. Тобто любу музику можна слухати, аудіокниги, не знаю, ну повністю все як в навушниках. Тільки звук іде через череп, через кістки. Цікава технологія, всім знайомим, яким давав слухати, всі сказали вау. Ну, типу, це звучить цікаво. Ну, типу, звук не йде через вухо, звук іде через кістку, і музика ніби грає всередині голови. Тобто це трошечки цікаве. Не скажу, що щось прям ультра-вау, але трохи цікавий досвід, якось так. Отже, набираємо оберти, йдемо в аптеку, гуляємо зі мною. До речі, така цікава особливість, мене завжди можна опізнати У мене така шкіряна сумка коричнева. І я часто густо навіть взимку, навіть коли мінус 10, ходжу з холодною колою. Да, я бережу своє горло шарфом, бо вчителька акторки попросила, ну не попросила, а сказала: "Акім, носи шарф, бережи своє горло, голосові зв'язки, бо ти, ну. Бо ми якраз таки працюємо над моїм голосом, а я ходжу колу п'ю в мінус 10. Ось така. О, бачу першу аптеку. Зараз зайдемо, дізнаємося, чи є той суперпрепарат для сну. Якраз таки сьогодні викладачка акторки мені порадила його купити, сказала, від нього вирубає шикарно, плюс це ніяке не снодійне, ніяких побочок немає, нічого, це просто. Ну, зараз побачимо. Якраз таки, бачите, перша аптека є, я купив, є. Тепер показую, що це за чудо-засіб. Ось так він виглядає. Дорогенький, 75 злотих. Це мелатонін в спрею. Чим є мелатонін? Мелатонін – це гормон сну. Він виробляється ближче до ночі в кожному людському організмові. Але буває, коли з ним є проблема, тобто у вас збитий режим, або ви, наприклад, жили от щойно в Україні чи там в Польщі, наприклад, і взяли зненацька, переїхали собі, наприклад, не знаю, до Америки. І, ну, понятно, часовий пояс інший, ви не можете переналаштуватися. Абсолютно. Або навіть коли там на 2-3 години часовий пояс змінюється, інший, ну то теж тяжко. І в такі випадки приходить на допомогу мелатонін. Ми його з колишньою дівчиною частенько пили, але тут мені вчителька акторки порадила, сказала, що від оцього в спрею прям вирубає. Тобто, якщо мелатонін в таблетках допомагає краще спати, то ось оцей в спрею він швидше всмоктується через слизову оболонку і прям вирубає. Ну, сьогодні перший раз буду тестити, то дам знати. Отже, що це у нас таке? На годиннику 1:30 ночі, як я й казав на початку відео, у мене проблеми зі сном. Це, я так бачу і розумію, це словацький препарат, препарат зі Словакії. І це, власне кажучи, те, як я й говорив, мелатонін, але не в форматі таблеток, а саме в форматі спрею. Написано, що треба пшикнути 4 рази, 4 аплікації. Тобто 4 пшики – це якраз таки буде 1 мг мелатоніну. Do jamy ustnej na 30 minut przed snem. Тобто за півгодини до сну, власне кажучи, собі треба на язик пшикнути 4 рази. Давайте спробуємо. Ага. Досить смачна. Досить смачна, досить смачна штучка, чесно кажучи. Досить смачна. Я боявся, що буде якесь там дуже неприємне. Інструкції, якщо чесно, навіть і немає. Ну, я так розумію, що вони просто на коробці все це написали. Тож, я думаю, вже сьогодні записувати нічого не буду. Завтра зранку я скажу, як це було. Але треба ось ще що взяти до уваги, те, що я перед сном випив щойно ашваганду.
Тобто ашваганда теж дає досить гарно на сон, плюс я ще випив магній. Магній, ашваганда і, власне кажучи, закапав собі спрей цього мелатоніна. І ще покажу таку досить цікаву штучку, може комусь буде корисно, може ні. Я собі з вечора відразу постелив коврик. Я хочу розтягуватися, бо це корисно для здоров'я, особливо для людей, в яких сидяча робота, таких як я, це корисно. І я знаю, що зранку, можливо, я не сяду стелити там коврик, займатися і так далі, піду 5, 10, 20, 30 і так далі. І тому я, власне кажучи, з вечора це все вже зробив. І зараз ще одну штучку покажу корисну. Це мій старий телефон Android, і на ньому є дуже чудова програма. Називається вона Prana Breeze. Prana Breeze, тобто прана дихання. Я, чесно кажучи, вже відчуваю, що щось тіло в мене таке, знаєте, якесь варене. А між тим, як я закапав і зараз, пройшло десь хвилини 3. Ні, ладно, 3-4 хвилини. Сподіваюся, встигну доказати перед тим, як засну. <laughs> Prana Breeze – це така от програма, в якій, власне кажучи, ви робите пранаїчне дихання, тобто йоговське дихання. Вона дуже допомагає вам, власне кажучи, заснути, оскільки дихання відповідає за більшість наших процесів. Я, як оратор, теж маю працювати з диханням, як людина, яка хоче довше пожити, теж маю працювати з диханням, як людина, яка хоче жити свідоме життя, теж має працювати з диханням. Дихання – це база. Мені вже хочеться спати, я вже такий, знаєте, прям варений-варений, тому до завтра зранку дам відгук. Ну що ж, я прокинувся, проспав більше 9 годин. При тому, що я останній місяць, мабуть, спав годин по 5. За рахунок цього спрею я реально поспав десь 9-9,5 годин. Я зараз почуваюся дещо такий трошечки сонний, трошечки щось таке, але в моєму випадку це не як якась побочка, в моєму випадку це навпаки на плюс. Бо я зазвичай останній, кажу, десь останній місяць на такому стресі, можна сказати, і прокидався, тілові ще потрібно поспати, але воно не може, і воно мене на якомусь стресі вже підіймає, ніби мені треба кудись бігти, треба щось робити, хоча нічого такого немає. Залягаю спати о 2-й ночі, прокидаюся о 8-й. Здавалось би, там, 6 годин можна було б ще поспати, я прокидаюся невиспаний, але тіло вже таке каже: ні-ні-ні, гостю, до побачення. А ще з цікавого вам скажу, дивіться, ось я спеціально не заправляв, це моя постіль, і тут у мене відповідно одіяло. У мене ковдра важить 13 кілограм. Це був розрахунок на мене і на дівчину. Ми разом з нею важимо по 65 кілограм, і тому 65 плюс 65 – це 130, 10% від нашої спільної ваги – це 13 кілограм. Тому купилося одіяло 13-кілограмове. Під ним спати зручно, під ним спати класно.
Нам сподобалось, єдине тільки що це потрібно звикнути. Ви коли звикнете до цієї тяжкої ковдри, бо вона створює тиск. Реально, за рахунок великої ваги вона створює тиск. І цим самим складається таке враження, ніби вас хтось обіймає, ніби хтось зверху на вас ліг і обійняв. І за рахунок цього людям з тривожністю, людям з депресією, людям, в яких розлади сну, поганий сон і так далі, радять таку ковдру купити і під такою ковдрою спати. У мене на сьогодні все. Дякую, що дивилися. Пишіть враження, пишіть коментарі. Якщо щось цікаве в квартирі побачили, що не знаєте або цікаве і так далі, то пишіть, я розкажу, знімлю, покажу. Тримайтесь і гарного дня!